Погашення заборгованості з заробітної плати та розвиток суднобудівної галузі області. Такі питання були розглянуті під час чергової колегії Херсонської облдержадміністрації. Про стан справ в області щодо цих питань наступний відеоматеріал. Сьогодні розвиток суднобудівної галузі є пріоритетним питанням для Херсонщини. Водночас суднобудування наразі потребує особливої уваги з боку не лише керівництва області, а й держави зокрема. Незважаючи на те, що обсяг реалізованої продукції сьогодні складає тридцять три мільйони гривень, експортована продукції на вісімнадцять мільйонів доларів. Водночас збитки галузі сягають більше мільйона. Саме тому, за словами голови Херсонської облдержадміністрації Миколи Костяка, вже восени планується проведення виїзної колегії Кабінету міністрів України щодо розвитку даної галузі на Херсонщині.
Якщо ми розглянемо це питання, я впевнений, на рівні держави, де будуть прийняті сьогодні е, рішення Кабінету міністрів, а може навіть і зміни е, до закону через Верховну Раду, а ми це Кабінет міністрів сьогодні вносить такі пропозиції по зміні, тому я впевнений, що буде перспектива розвитку цієї галузі.
Серед основних проблем галузі керівники підприємств відзначають проблему відшкодування П Д В, високі відсоткові ставки та проблему ввезення складових.
Есть закон о проведении экономического эксперимента и государственной поддержки судостроительной отрасли. Действует всего лишь несколько норм. Хорошо, но остальные нормы не прописаны и нет, будем говорить, механизма воплощения этих норм в действие.
Позитивна динаміка на Херсонщині спостерігається щодо погашення заборгованості із заробітної плати. Так, заборгованість області з сімнадцяти мільйонів скоротилася на чотири мільйони. Серед боржників сьогодні налічується двадцять дев'ять підприємств. Найбільші обсяги боргів спостерігаються у комунальних установах, у галузі сільського господарства та промисловості. Похвалитися відсутністю боргів в області можуть дев'ять районів та місто Нова Каховка. Натомість комунальні підприємства Херсона заборгували до бюджету близько чотирьохсот тисяч гривень. Зокрема, найбільш проблемними і досі залишаються «Херсонелектротранс» та комунальне підприємство «Таврійський».
Якщо на перше січня дві тисячі тринадцятого року на заборгованість сфери управління міської влади комуна-, ради комунальних підприємств була один мільйон чотириста шістдесят вісім тисяч гривень, на сьогодні, дякуючи тому вашому особистому, е, дорученню, особистій допомозі по Херсонелектротрансу, у нас осталося чотириста тридцять тисяч гривень.
чотириста п'ятдесят сім мільйонів гривень лише протягом місяця надійшло до бюджету за рахунок сплати податків в обласному центрі. Легалізація праці – ще одна галузь, яка є джерелом надходжень до бюджету.
С начала года совместными группами были отработаны три тысячи семьсот шестьдесят восемь граждан, с которыми оформлены трудовые соглашения. В бюджет поступило четыреста восемьдесят тысяч гривен налога на доходы физических лиц. Из выявленных неоформленных работников государственной регистрации с начала года Привлечено девятьсот восемьдесят три физических лица. Сумма уплаченных ими налогов составила сто шестьдесят тысяч гривен.
Стурбованість щодо виконання бюджету висловив голова Новокаховської міської ради Володимир Коваленко. Це і перехід бізнесу на спрощену систему оподаткування та зменшення надходжень за оренду земельних ділянок. Все це негативно впливає на бюджет міста.
двісті тридцять шість підприємств в місті зменшили фонд оплати праці. В зв'язку з цим ми недоотримали три мільйона двісті тридцять сім тисяч податку з фізичних осіб.
Особливу увагу керівник області зосередив на питання виплаті заборгованості на ВАТ Х Б К. Днями в облдержадміністрації відбулася зустріч з робочим колективом підприємства, на якій Микола Костяк висловив принципову позицію щодо остаточного погашення всіх боргів.
Ми виплатили на сьогодні офіційно через банк, який по своїм карточкам дванадцять мільйонів сімсот тридцять чотири тисячі гривень виплатили. Це вісімсот тридцять п'ять працівникам виплатили. Але сьогодні знову є борги. Ми вже не сказали, не говоримо, що це вже виплачені. Коли ми провели вчора, вчора нараду, ми сказали, остаточні розрахунки по цьому підприємству. Остаточні. Тобто іде звірки, іде доповнення. Єдина проблема сьогодні є те, що сьогодні немає арбітражного управляючого.
Також під час колегії було розглянуто низку протокольних питань щодо подальшого розвитку Херсонщини.